Фотографується біля сакури Наталія Карбованець.
Коли такий прекрасний період, цвітуть сакури, і приємно, що е, гості з інших областей також можуть цим насолодитись, і це чудовий привід, щоб відчути цю красу і також поєднати приємне з корисним.
На акцію «Перформанс двадцять п'ять квадратних метрів не війни» прийшли вимушені переселенці з Києва Олександр та Ольга.
Це дійсно дуже добра ініціатива, тому що дуже багато о, страждань, ми всі бачимо негативні новини о, про війну, про те, що відбувається зараз в нашій країні, і дуже варто іноді о, брати участь в таких акціях, о, щоб отримувати якусь розрядку. Це дійсно дуже позитивна акція, і ще дуже добре, що можна підтримувати армію, підтримувати наших хлопців, які зараз на передовій знаходяться. Тому ініціатива просто супер з психологічної сторони, і з реальної, з матеріальної сторони.
Акцію «Перформанс» біля сакури в Ужгороді проводять вперше, розповідає організаторка Іванна Стець.
Ідея виникла, власне, з потреб, тому що сьогодні всі намагаються допомагати. Все, що ми можемо, це, звичайно ж, купляти всі необхідні прилади, все, що сьогодні відбувається в тилу. Тому, в першу чергу, ми хотіли допомогти нашим бійцям З С У закарпатцям, які зараз на передовій. Ми вирішили, в Ужгород зараз славиться, і в Ужгороді зараз дуже багато людей, і в Ужгороді прекрасна погода, і цвітуть сакури. Ми вирішили все це об'єднати, щоб зробити таку благодійну акцію, фотосесію, перформанс. Перформанс в тому, що фотограф без перестанку впродовж дня фотографує всіх бажаючих. Ця акція триватиме до вечора. Насправді кінцевої години, коли завершиться акція, немає, тому що ми будемо до останнього ужгородця, гостя міста фотографувати.
За словами Іванни Стець, на зібрані гроші планують купити закарпатським бійцям тепловізори та прилади нічного бачення. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.